Витираємо знаки, знаків немає. Так. Давайте ми йому лівий поворот включимо. Так? Знаків немає. Ось цей трамвай рухається прямо, так? А цей включив показчик лівого повороту. Так ви хочете показати? Чорний робить лівий поворот і червоний прямо. Це вже перехрестя рівнозначне. Знаків пріоритету немає. Якщо перехрестя рівнозначне, трамваї мають
Трамваї перевагу, так.
Вони між собою так само керуються правилом правої руки. Оцей трамвай, що з лівим поворотом, ми казали перше правило загальне. Повертаючи ліворуч на перехресті, пропускаємо кого? Зустрічного, який прямо їде або виконує правий поворот. Тобто ось цей трамвай вже буде мати перевагу перед цим, так? Тому і він проїжджає перший. Тому він проїжджає перший. Цей трамвай поїде другий, так? А потім той виїжджає на середину, пропускає червоного, червоний проїде третій, ну а вже чорний поїде четвертий, останній.